Другого грудня шосткинські підприємці зробили рішучий крок на підтримку своїх басуючих київських колег. Сьогодні майже більше з них зачинили свої офіси та магазини та вийшли з треті на акцію протесту до виконкому. Не працює продуктовий ринок, не працює промисловий ринок, не бачили, бачили центр міста, да? Ну скільки? Ну процентів 30 може відкрити. Ну не можемо до всіх підприємців почати. Але на дивлячись на це 70% представників С малого та середнього бізнесу у нашому місті 2 грудня не вийшли на роботу, а впевнено покрокували на так званий Шосткинський майдан, Це біля пам'ятника Леніну, не стримуючи емоцій та підбадьорюючи крики однодумців, висловлювали свою точку зору щодо внесених змін до податкового кодексу, прийняття якого всі вони вважають зашморгом на своїй шиї. Якщо ми будемо сидіти і мовчати. на подробки, десь ні собі проїзду. Десь только співмісті, тільки, тільки... разом так говорить. В виде штрафов, смотрите, вот этих гаишных, было собрано 754 тысячи. Ну, может, там чуть-чуть ошибусь там на единичке. Вот. И вопрос, где, когда в мире, в какой стране, в бюджете, значит, закладываются штрафы в вот, план наполнения бюджета, на в какой-то бюджет? Наполнять бюджет штрафами и планировать это, ну это вообще какой-то новый. Создали этот преступный налоговый кодекс, при котором бедные заплатят за богатых. Данная ситуация уже была карта в истории. В 1920 году закончилась эпоха Непа. То можна за час робіт не пан так голові на діадградусному мороз біля виконкому зібралося не менше півтори тисячі людей, говорить Сергій Криворучко, член Координаційної ради підприємців. За його словами, сьогодні по всій Україні прокотиться хвиля всеукраїнської акції протесту, бо не дивлячись на поверхневі коригування деяких пунктів податкового кодексу, спрощена система оподаткування залишилася такою ж, як і до його прийняття. Правительство Азара э, заявляет о том, что внесены какие-то изменения, но предприниматели не знают, не слышат, и никто, в принципе, и не видел, какие изменения э, коснутся этого налогового податкового кодекса. Следующие уже шаги уже. Э, Шотинських предприйматів це буде на організацію независимо просоюза шоки, като буде захищати інтереси і мало і средніхів всіх предпринимателів городу району. Як відомо, 30 листопада президент України витував податковий кодекс, ухвалений раніше Верховною Радою, і доручив створити уряду робочу групу з його обробки. Він вже в п'ятницю, 3 грудня, парламент планує розглянути пропозиції президента щодо правок у новому кодексі. Але шосткинські протестувальники не впевнені у позитивному рішенні парламенту на свою користь. Тому швидко розходитися з імпровизованого Майдану не збираються. Сподіваються у такий спосіб відстояти свої права та інтереси. Вот це вот увеличення вот, пенсионный фонд плюс вот эти вот податки, это увеличивается в 4-5 раз налоги. Это нереально. Это, это реально нереально. Поэтому в другого не остается, как уйти. Вы, протест перед тим, як... Как... Кончаться. Сегодня смотрела Киев, я плакала. Короче, и гибко, и все все равно не сказали, что это бесполезно, все, что мы бастуем, я не знаю, что сегодня будет с этим Януковичем вечером, как он к этому вас примет. Мы начинали с нуля, с вот этих у стулечков маленьких, нам никто ничего не давал, абсолютно все сами, понимаете, ни государство нам не дало, не предоставило место, мы все это сами выбивали. Я не знаю, ну как это по кругам все разрушить? А мы добиваемся отмены, положить вера полностью на Податковий кодекс, вот, и чтобы все-таки власти прислушались к простым людям. Мое мнение, допустим, мы должны не только отставить свои меркантильные интересы, а то что отставать свою экономику. У нас здесь возникают еще и политические требования, потому что мы нас собираем в правах на труд. На наші економічні свободи на передвіження повністю. поэтому в будь-якому випадку, наприклад, це не вже не прийдет а вже приберело політичну окраску. Під час мітингу пікетувальники зачитали резолюцію проти прийняття податкового кодексу, у якій вимагали повного витування та створення принципово нового кодексу, відміни обов'язкових пенсійних внесків від підприємців та негайної відставки діючого уряду. А також звернулися до новообраних депутатів міськради з вимог. Огою зібрати позачергову сесію, аби громадськість побачила ставлення народних обранців до цієї всеукраїнської проблеми.